Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про квізи від Portalverse. Вони будуть проходити протягом грудня і можна буде отримати токени W O P Portalverse і U S D T. Що для цього потрібно зробити? Поїхали! Хто перший раз чує про Portalverse, це у нас децентралізовані хмарні ігри. Будуть у нас звичайні користувачі, які грають в ігри, і будуть майнери, які надають свою потужність цим користувачам. Це може бути як майнер, який купує обладнання для цього, або звичайний користувач, якого потужний комп'ютер. Ось так виглядає проект, ось так виглядає сайт. Можете зайти і більш детально почитати про даний проект. А зараз ми переходимо до їхніх анонсів. Якщо ми перейдемо в Twitter, ми побачимо, що був твіт про те, що ось будуть квізи і можна буде розділити пул в сто п'ятдесят U S D T і сто п'ятдесят токенів W O P, це токени даного проекту. Дані квізи будуть проходити кожну п'ятницю в грудні. Щоб побачити більше інформації, нам потрібно перейти в Discord. Ми переходимо в Discord і ось бачимо цей анонс. Що буде потрібно робити? Вам потрібно буде протягом грудня проходити квізи від Portalverse, і чим більше ви наберете балів, тим швидше за все ви отримуєте токени і U S D T даного проекту. У нас буде в загальному п'ять переможців, які розділять в пул в сто п'ятдесят U S D T і сто п'ятдесят W O P. А квізи будуть там різні, на різні теми. У нас тут написано, що про Gaming, про веб три, про Metaverse, N F T і крипто. Тобто, в загальному, якщо ви вже давно в там криптосфері, багато чого знаєте, я думаю, це буде не проблема і можна буде набрати якусь певну кількість балів. Тому в даному івенті обов'язково приймаємо участь. Звісно, тут нагорода не така велика, але витратити дві-три хвилини в п'ятницю, я думаю, це не важко, і отримати за це токени проекту, це саме головне, тому що даний токен ще не залістився, точно невідомо, яка буде ціна, але так як дуже мало їх роздають в кожному конкурсі, то напевно розраховую, що даний токен буде коштувати точно не якісь центи. Все, друзі, ось такий конкурс від Portalverse, тому обов'язково приймаємо участь. Дивимося більше інформації про проект. Ось ми можемо побачити партнерів і інвесторів Portalverse. Все, дякую за увагу та до наступних відео.